Тетяна. Звертаюся до голови СБУ Василя Васильовича Малюка. І сьогодні це звернення буде передано. Прошу його здійснити, шановний Василь Васильович, прошу вас здійснити перевірку низки депутатів Козятинської міської ради Вінницької області щодо наявності ознак їхньої співпраці з представниками країни-агресора Російської Федерації. Депутати, прізвища яких я навожу нижче, систематично саботують, не з'являються та всіляко ігнорують засідання сесії міської ради, чим зривають прийняття термінових та надзвичайно важливих рішень блоку правоохоронно-військового, прийняття державних субвенцій, коштів, виділення коштів для поховання загиблих воїнів, захисників України та матеріальної підтримки родинам загиблих. Зазначені питання мають бути розглянуті на прохання обласної адміністрації, районної адміністрації, командирів батальйонів, патрульної служби, управління поліції, управління СБУ. Втім, зазначені нижче депутати Козятинської міської ради вже в шостий раз поспіль не являються на скликанні мною сесії. Ці питання є нагальними і мають бути розглянуті терміново. Поведінка депутатів викликає занепокоєння в громаді. Ми хочемо бути впевнені, що за нею не стоять інтереси країни-агресора, яка зацікавлена в створенні суспільної напруги всередині нашої країни і послабленні її обороноздатності. Депутати Козятинської міської ради восьмого скликання, які зривають проведення позачергових сесій з розглядом блока правоохоронно-військового. Від фракції «Слуга народу» Малащук Євгеній, Пузир Олександр, Шумський Олександр, Щербатюк Наталія. Від фракції «Батьківщина» Ковернего Олександр, Матвіюк Сергій, Явна Сніжана. Від фракції «Європейська солідарність» Кудимець Людмила, Поліщук Ольга і Шавлюк Володимир. Дякую всім за увагу.